Привіт, вітаю у новому відео. Сьогодні до мене приїхали рослинки з Флоріума на мою нову клумбу, ось цю тіньову. Зараз буду показувати, що приїхало.
Ось дивіться назви і ціни збоку. Астільба три різних сорти, герань два сорти, децентра і дві папороті. Зараз покажу, в якому все стані.
Замовляла я доставку Укрпоштою, але не подумала про те, що все ж таки Укрпошта йшла з 9 числа, сьогодні 13. Сьогодні я тільки забрала, і я не подумала про те, що у мене вже є рослинки ось такі в горщиках. І я дуже переживала, що вони погано доїдуть. Але добре, що <laughs> доїхали більш-менш нормально. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, в якому вони стані. Але зараз уже в таку погоду, все ж таки, я думаю, що краще новою поштою доставку замовляти, тому що швидко доставляють, один день, максимум два, і вже посилка на місці. Це ще пощастило, що на вулиці зараз не дуже жарко, похолодало, в нас сьогодні достатньо холодно. Я навіть в шапці на вулиці <laughs> працювала сьогодні дуже вітряно, тому ось так. А надалі, звичайно, коли спека, то краще замовляти новою поштою. Ось перша рослинка – це папороть. Ось так вони приходять від флоріума. Ось так приходять, бачите, така коробочка. Ось назва зараз. Ну, такий чималенький саджанець, нормальний. Тут, звичайно, є трошечки як пошкоджений при доставці, але то нічого, головне, щоб коріння було нормальним. Ось така папороть. Кущик чималенький. Я б сказала, навіть великий за таку суму. Зараз подивлюсь, скільки він коштує. 72 гривні, 73 гривні. То такий гарний кущик. Звичайно, трошки пошкодився, але то не страшно. Я вже пообривала пошкоджене. Думаю, що все буде з ним гаразд. Друга папороть ось така малесенька-малесенька. Достатньо волого, навіть мокро, я б сказала, ґрунт мокрий.
Ось, бачите, таке маленьке-маленьке. Освітлення погане, тому що знову знімаю в хаті, тут перед вікном, але все одно світла не вистачає. Вітер на вулиці дуже-дуже сильний, не дасть змогу мені знімати на вулиці. Ось таке малесеньке. <laughs> Буду сподіватися, що воно приживеться. Це герань, такий теж досить великий кущик. Коштує 75 гривень. Ну, я вважаю, що досить непоганий. З квітками видно, що це рожевого кольору герань. Я замовляла рожевого і синього кольору. Ось таке. Це три рослинки в горщиках. Інші йдуть просто кореневище. Зараз покажу. Ось розпакувала кореневище. Герань ще одна, живенька там є. Так. Живенька, там є росточки, все, в принципі, нормально, коріння великі. Далі це в нас астільби 3. Ось так уже просяться в землю. Зараз буду висаджувати. Друга і третя там ось тільки-тільки з'являються росточки. А це у мене децентра, але не знаю, корінь є, він живий. Ніякого центру росту я не бачу, ніякої брунючки, нічого немає. От просто коріння. Просто корінь. Взагалі, якою стороною його висаджувати, <laughs> я щось не знаю. Ну, це ж корінь. Ну, загалом побачу. От щодо децентри, в мене беруть сумніви, що вона взагалі зійде, що щось з неї взагалі вийде. Так, в принципі, все нормально, задоволена. Ну, от децентра таке. І це ж сама дорога, самий дорогий саджанець 128 гривень. Посажу, потім розкажу, прийнялась вона чи не прийнялась.
Ось висадила, зараз покажу, як це загалом виглядає на цьому квітнику. Ось тут герань, далі гейхери. Ось тут щось посадила вже, не пам'ятаю. Астильба, здається.
Далі гейхери, ой, плутаю, пересадила ось морозник свій сюди, тому що він любить тінь, напівтінь, на сонці дуже швидко горить і втрачає колір. Ось тут хоста, не знаю, виживе вона, не виживе, бачите, щось вона така не вибиває. Ось цей, тут, де вона вибивала, засохло, о, я вже і листочок зламала. Не знаю, може десь вона і виб'є з корня. Буду бачити. Може, десь щось і виб'є. Гейхера, такий колір у неї дуже гарний, темна-темна. Тут посадила астильбу. Ні, це не астильба, да? Ні, це децентра. Тут децентру посадила, тут гейхера квітує. Дуже такі ніжні-ніжні квіточки у неї. Дуже хитає на вітрові. А тут хоста. Ось уже видно облямівочку. Ось така гарна. Все дуже повільно росте, тому що сильні перепади температури. Вдень може бути 20, а то і більше градусів тепла, а сильно палити сонце, а на ніч там, 5 градусів тепла, максимум 10. Тому перепади дуже такі відчутні, і рослинки через це страждають і не можуть почати нормально розвиватися. Ось тут гейхери, хоста ще одна, бідненька, ніяк не може почати нормально рости. Та й земля тут дуже поганенька. Так, і тут ще одна хоста, але теж щось поки що тільки два листочка. Гейхери. Досить така вийшла яскравий квітник вийшов. Ось тут папороть. Ще один морозник пересадила. І ще тут хоста. Ось так. Ну, ця сорту відповідає. Я не пам'ятаю, як називається, але по фото то сорту відповідає. І ось ця відповідає сорту. Теж не пам'ятаю, як називається. У мене десь записані назви. Коли вже будуть такі величенькі кущики, то я вже пройдуся і скажу по назвам. Ось такий листочок гарний.
Тут астильба, гейхера має квітувати, побачимо, який. І у мене є дуже великі сумніви щодо ось цієї папороті, тому що коли я висаджувала, то коріння там дуже-дуже слабеньке. Вона що зовні ось така слабенька дуже, що коріння слабе. У мене є така, знаєте, підозра, що воно то трошечки, може, і підгнивше, дуже сильно залите водою було. Тут пообривали, напевно, все погане листя і відправили. Ну, побачу, що з цього вийде. І ще астильба. Ось тут хоста. Теж вона відповідає своєму сорту. Ось таке листя у неї велике буде і як таке, як наче покручене. Такий цікавий сорт загалом. Гейхера і тут герань іншого кольору. Це та, що блакитна, здається. Загалом ось такий квітничок у мене вийшов. Коли все війде в свою силу розвитку, то буде дуже гарно. Ще сюди щось вигадати, не знаю, рододендрон буду, не буде, дуже великі у мене сумніви, здається, що йому тут буде дуже, дуже погано. І ще в той інший, боже, такий вітер, я не знаю, чи взагалі щось чутно. Якщо буде поганий звук, то я просто накладу озвучку. І ось тут іще якийсь би кущик посадити, може вейгелу, побачу. Ну, загалом ось так. Такий квітничок у мене вийшов. Ще хочу показати ось такий столик мені чоловік зробив з старих піддонів, залишились після будівництва, у нас багато їх ще є. То ось такий садовий столик. Я його пофарбувала морилкою, теж колір сосна, як і грядка моя пряна. І ось так вийшов, я вважаю, дуже функціональний. Ось тут один цілий піддон, і тут у ньому всі садові інструменти: сапи, граблі,
Ось такий ручний культиватор. Дуже так зручно, що мені не треба десь далеко бігати і брати інструменти. Все в одному місці, все дуже компактно. Може, комусь як ідея буде теж цікава. Ось тут теж можна, бачите, ще цілий піддон. І ось так можна складати теж якісь палички, якісь поливачки. От в мене залишки від садового бордюра. А тут всередині теж цілий піддон є, що буде йти дощ і все буде стікати на землю, а тут буде все сухо. І ось тут відра всілякі, там горщики. Ще хочу сюди купити якийсь ящик такий, який буде закриватися, ємність якусь таку, і скласти туди всі ось рукавички, всілякі ось такі лопатки, весь садовий інструмент, який в мене в хаті, і щоб було тут от, ну, зручно, дуже зручно мені. Тому ось така вам ідея. Ще сюди поряд хочу якийсь садовий рукомийник. То думаємо, може, у когось є якісь ідеї, як у вас який садовий рукомийничок є. У нас є ідея от з бочки залізної, є вже готовий рукомийник алюмінієвий. І думаю, може, є ще таке з досок зроблений. Ну, загалом, ідей багато цікавих в інтернеті. Побачимо, що ми придумаємо, що оберемо. На додачу до цього відео десь через два дні пройшло, ось пройшов дощ, це я вже знімаю через 2 дні. Пройшов дощ і цю морилку просто змило. Я розумію, що треба брати звичайну фарбу і фарбувати, тому що це не діло. Я не думала, що вона буде змиватися. Я думала, що вона нормально пропитає дерево, але ні, на жаль, я цього не знала. Ну, тепер буду знати, і, може, хто з вас не знав, теж <laughs> майте на увазі, що воно змивається дощем.
І ось через 2 дні придбала собі такий бокс, склала туди всі такі інструменти свої, секатор, канцелярський ніж, такі ножиці для стрижки, різні лопатки садові, ось таке все там, сапка маленька садова. Для зручності, щоб мені не треба було бігти в хату і це все шукати. Тому ось сюди складаю, і буде воно мені все тут при купі. І ще знайшла ось такі поливальнички, дитячий моєї доньки і мій. Тому теж все так зручно організовано. Кому треба на замітку, дуже класно, але треба перефарбувати столик. Заховалася в затишок. Як бачите, 13 травня я в шапці. Навмисно не зняла показати, що дуже холодно насправді. І сонечка немає, і вітер дуже сильний, то <laughs> краще вдягнути шапку. Не дивлячись на те, що така погода, все ж таки я висадила всі свої квіточки, які сьогодні прийшли. Можу порадити ще, що можна посадити в тіньовий квітник. Ну, він не зовсім тіньовий, там і сонечко є в першу половину дня, а друга половина дня там уже затінок. Ну і достатньо прохолодно, і вологи там багатенько, особливо після дощів. Може, щось таке цікаве ви ще садите, порадьте, будь ласка. Дякую за перегляд відео. До зустрічі!